Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні я буду розповідати вам про ось цей realme Book Prime, котрий приїхав до нас на огляд. Огляд буде коротким, як ви розумієте, без сценарію. Час від часу поглядатиму шпаргалку, тому що всі цифри в голові не тримаю. Що таке realme Book Prime? Ну, на перший погляд може здатися, якщо не дивитись на логотипи, що це якийсь умовний MacBook. І, власне кажучи, саме цим ноутбуком дизайнери, що займались дизайном, як би очевидно це не звучало, цього ноутбуку, власне кажучи, і надихались. Він повністю алюмінієвий, він типу як легенький, один кілограм триста сімдесят грамів, і в, найтон, в найтовщому місці е, він має аж цілі, скільки там? п'ятнадцять міліметрів. Ну, там навіть менше значення, я грубо собі записав. Насправді це досить непогані показники, як для віндового ноутбуку, у котрого ще є активна система охолодження. До речі, давайте відразу про неї. Тут є невеличкі вентилятори, що, очевидно, основний конкурент цього ноутбуку від Apple – це MacBook Air, в котрому пасивна система охолодження, тут вона активна, тут є вентилятори. Їх, здається, аж два, вони надтоненькі, надмаленькі і так далі і тому подібне. Тут є Vapor Chamber, випарна камера, так би мовити, яка працює в контакті з процесором, наскільки я розумію. І завдяки цьому, в порівнянні з звичайним realme Book, тут аж до п'ятдесяти відсотків приріст продуктивності системи. Наскільки це круто, ну вирішувати тільки вам. У нас є із цікавого сканер відбитку пальця. От, бачите, мене пустили в систему. Якщо ви не бачили, давайте ми закриємо його ще раз. Ми іще раз проведемо тест на MacBook. Як ви бачите, ноут його, ну, не дуже сильно хоче проходити, але виробник нам цього і не обіцяв. Ви бачите lock screen, я прикладаю потрібний пальчик, хтищ, нас пустили, сканер пальця є. По корпусу, що я ще хотів сказати, на тильній його, на нижній його стороні ви можете побачити отут велику таку, великий радіатор системи охолодження. Отут от з боків дві невеличкі перфорації, це у нас акустика. Акустика у нас грає в стіл або ж в підлогу, якщо раптом у вас ноутбук стоїть на підлозі і вам так зручно з ним працювати. Якщо він у вас, до речі, може і на колінках бути, і вміє розкриватись аж отак. Тобто, ну, не повністю, не сто вісімдесят градусів, а якісь там умовно сто сімдесят чотири, що вже дуже і дуже непогано. Що ще по корпусу ми відмітимо? Ми відмітимо, що з цього боку у нього є ю ес бі Type A, ніхрена собі, що дуже круто, а також аудіороз'єм. А от з цього боку він у нас має два Type-C порти. Один із них Thunderbolt чотири, а другий ю ес бі Type-C три два Gen два, якщо я нічого не плутаю. І це також неймовірно круто. Ще ми по корпусу відмітимо, що навколо екрану цього ноутбуку є досить тоненькі рамочки, і це неймовірно приємно. І це додає його дизайну футуристичності. Як я вже сказав, він повністю алюмінієвий, у нього і верхня кришка алюмінієва, і робоча область, ну і дніще.
І це все неймовірно круто. Зібрано все гарно, користуватись цим ноутбуком приємно, він на ходу не розвалюється, і це додає йому плюсів в карму. По корпусу, мабуть, що, я не знаю, все. Ну, ніжки ще відмічу, отут зверху дві коротенькі, отут знизу одна величезна. Ну, мабуть, мабуть, по корпусу усьо. Тепер ми його відкриваємо. Що ми бачимо в першу чергу? В першу чергу, звичайно, звертається увага на екран, але по нього, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Ми поговоримо про те, що живе під ним, а точніше про клавіатуру і, власне кажучи, тачпед. Тачпед абсолютно адекватний, працює він нормально. Він працює як на дотик, як сенсорний елемент корпусу девайсу, так і на кліки, тобто на продавлювання він працює також. Що важливо, чим вище до клавіатури по тачпеду ви тицяєте, тим клік більш, більш жорсткий. І насправді, мабуть, це нормально, але десь там перфекціоніст всередині мене хоче, щоб ступінь жорсткості був рівномірний по всій площі. Клавіатура класична мембранна, це ніяка не бабочка, не метелик, не собачка, не пташечка, не песик, не котик. Просто клава, але користуватись нею досить зручно, хід клавіш помітний і вони помітно між собою розділені. Після того, як я пропрацював, наприклад, за своїм Air уже умовно там два роки, мені працювалось за цим ноутбук, чи може вже навіть і більше. Мені за цим ноутбуком працювалось легко, по клавіатурі стукаєш аж бігом. На клаві є дві градації підсвічування, ну і режим виклю, тобто коли вона взагалі не світиться. Це також, мабуть, добре. По клаві начебто додати мені вже нічого, ну і окрему кнопочку для увімкнення гаджету з вбудованим сканером пальця я вам вже сказав. Тепер ми поговоримо про екран. Екран в ноуті має роздільну здатність дві тисячі сто шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів і співвідношення два до трьох, тобто воно більш квадратне, ніж в класичних ноутбуках. Нахріна це зроблено? Це зроблено для того, що я не знаю, нахріна це зроблено. Але якщо дивитись на козирні сторони такого рішення, у вас тупо більше інформації влізає на екран. Умовно, ви працюєте в тому самому фотошопі, у вас більше діаграм, повзуночків усіх оцих от інструментів, тупо більше по... Виходить, це горизонталь, по вертикалі у вас влазить, і це, ну, це, це просто зручніше. Ви працюєте з текстом, у вас більше тексту влазить. Ви браузите сайти, у вас більше екранної от сторіночки вашого інтернет-сайту більше влізає. Чи важливо це? Ну, мабуть, що так. Екран шістдесятигерцовий, він не якийсь супер моднявий, але це ай пі ес-ка. ай пі ес-ка дуже приємна для очей, з живими кольорами, дивитись на неї дійсно дуже приємно. Діапазон яскравості, якщо вам зараз це щось скаже, значить, давайте от оце от у нас мінімум, а оце от у нас Це от у нас максимум. Але ж ви розумієте, що тут вся справа в тому, як я його відредагую на постмонтажі. Від себе я скажу, що працювати біля вікна в сонячний день можна. Все читається абсолютно нормально. Погода, на жаль, у нас зараз не так, щоб кожного дня сонячна, да і в кафешці щось не дуже в мінусову температуру посидиш, <laughs> тому, тому в кафешці на вулиці я з ним не працював. Але вдома, що при кімнатному освітленні, що при освітленні з вікна, екран себе показує абсолютно адекватно, працювати з ним зручно. Над екраном у нас отут живе вебка аж на цілий один мегапіксель. Але, в принципі, для зум-колів цього більш ніж достатньо. Зараз мені чомусь здається, що можна було б зробити екранчик яскравіше. По екрану начебто все. В нього є лише один недолік. Нашій камері здається, що коли я на нього дивлюсь отак, тобто прямо, то у нього один рівень підсвічення матриці. Як тільки я її трішечки відхиляю, читаємость как би улітучивається. Але в реальному житті такої проблеми нема. Та і, відверто кажучи, я не досить часто дивлюсь на екран не так, а прям так, щоб, ну, добре, отак, може, трішечки, трішечки стало гірше. Але я так рідко читаю інформацію з екрану ноутбуку, я думаю, ви також. У всьому іншому екран, я точно можу сказати, що пісня, особливо з точки зору людини, яка багато працює з текстом, екран просто мрія. Його тупо влізає більше, і це дуже комфортно. Тепер залізо. Процесор Intel Core ай п'ять одинадцять триста двадцять H, Intel Iris Graphics в якості графіки, тобто окремої відеокарти тут нема. Версії по пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість, вісім п'ятсот дванадцять або шістнадцять п'ятсот дванадцять. Оперативка ел пі ді ді ар чотири ікс з робочою частотою чотири тисячі двісті шістдесят шість герц. Отак от у нас по залізу. Ну і ес ес ді накопичувач від Samsung і Windows одинадцять з коробки. В інтерфейсі, офісному пакеті, інтернет-браузингу ноут працює настільки швидко, що я охренел. Я його коли перший раз почав юзати, я просто в шоці був від того, наскільки швидко він все це робить. Наскільки швидко стартує той самий Word, як швидко відкривається Chrome, як швидко загружається будь-який сайт чи щось там. Во! Але коли вже щось серйозніше, тобто, наприклад, Photoshop чи програми відеомонтажу, воно теж тут працюватиме, але з однією поправочкою, якщо мова йде не про глибокий відеомонтаж, наприклад, так? А просто ми беремо ролик, закидуємо, обрізаємо кінець, початок і робимо картинку або трішечки холоднішою, або ж теплішою, в залежності від того, що саме вам треба. І на цьому все. Такий відеомонтаж тут піде easy. Але вісім кей в п'ять слоїв з переходами, з анімаціями.
Це не за адресою. Тому це робоча конячка, але не для всіх задач. Що з іграми, ну, можливо, сі ес го тут буде йти. Мій лакмусовий папірець, всі знають, Diablo два Resurrected. Тут навіть на найнижчій графіці добре йде, ну, хвилин десять. Потім він лагає. І, до речі, буквально з першої хвилини стартує робота системи охолодження, тобто чутно, як крутяться вентюхлятори. Важливо, вентюхлятори не крутяться дуже гучно і агітно, і це неймовірно добре. Тобто тільки найпростіші ігри і робота з графікою тільки на базовому рівні. Тобто, умовно кажучи, перед нами офісбук. Як для офісбуку, у нього продуктивність просто космос. Останнє — це акумулятор. В комплекті з гаджетом поставляється отакий зарядний блок і отакий кабель, який ви весь цей час бачили в кадрі. Я не знаю, чому я про них не сказав ні слова. Зарядний блок на шістдесят п'ять ват, це дуже добре. Для порівняння його габарити з зарядкою від MacBook Air. Тобто він такий величенький, але не кирпичина і не буде розривати вашу сумку навпіл, в котрій ви будете тягати цей ноутбук. По залізу доповню те, що у нас туточки Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і два, а ну і вебка, те, що на один мегапіксель, я вам точно говорив. По акумулятору у нас тут п'ятдесят три ватт години, і цього вистачає приблизно на шість годин відтворення YouTube на максимальній яскравості. На п'ятдесятивідсотковій яскравості приблизно вісім годин, що неймовірно добре, як на мене, як для офісбуку, знову ж таки, з такому, такому приємному тонкому дизайні і так далі і тому подібне. Чи гарним вийшов гаджет? Особисто в мій робочий процес він вклинюється не дуже добре, тому що Сергій багато працює з графікою і йому потрібні більш продуктивні рішення. Так? Але я розумію, що, наприклад, цей момент цікавить зовсім не багатьох. Але так, щоб ноут можна було кинути в сумку і вона, вона від того не репнула. Раз. Щоб він виглядав божественно. Два. Щоб в нього рамочки навколо екрану були адекватні. Три. Щоб на екран влізало максимум інформації. Чотири. Щоб клава була зручна. П'ять. І щоб його ще й від павербенку можна було заряджати, що в нинішніх українських умовах неймовірно важливо. Шість. Ну, як на мене, це дуже приємні козирі. Сказав би точно, що можна брати, хоч підійде він, мабуть, все ж таки не всім. Але продукт досить приємний і я прокористувався ним з величезним задоволенням, тому можу рекомендувати. Посилання на цей гаджет ви знайдете в описі цього ролику. Окрім того, там є посилання на наш Patreon і на спонсорство для каналу.
Уже ви бачите плашечку з нашими спонсорами і патреонівцями. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є такі розпрекрасні люди. Завдяки їм наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись, ще раз нагадую про посилання в описі. Дякую, що дивитесь. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm точка com. До нових зустрічей. Бувайте!